Добрий день, діти! Мені хтось дзвонить. Так. Діти, нам дзвонить заяць Крош. Але він мені в трубку кричить: "Ой-ой-ой, болить живіт, доктора мені надішліть". Так, добре, добре, скоро будемо. Ну що, ми вирушимо з вами на допомогу лісовим мешканцям? Звичайно, вирушимо. Тоді ми все візьмемо з собою, все, що нам потрібно, і поїдемо. А що нам з вами потрібно, скажіть мені, будь ласка. Так, звичайно, нам потрібні ліки. Ми візьмемо з собою ліки, візьмемо всі обладнання, інструменти і виїжджаємо на допомогу лісовим мешканцям. А ви вже здогадалися, що ми будемо з вами робити? Так, ми будемо лікувати усіх звірів хворих, які є в лісі. Ну що, поїхали? Їдемо, їдемо, їдемо на поїзді в далекі краї. Діти, ми з вами приїхали в ліс. Давайте розкладати наші інструменти і ліки. Зараз я назву ім'я, хто буде нашим лікарем. Лікарем буде Софія, а медсестрою буде Кіра. Ми будемо допомагати. Давайте ми покличемо в нашу лікарню хворих звіряток. Що повинен казати лікар зараз хворим? Правильно, здравствуй, дорогий Крош. Ти казав, у тебе болить живіт? І зараз проведе лікар огляд. А медсестра виміряє температуру. А що нам потрібно для цього, щоб виміряти температуру? Так, звичайно, нам потрібен градусник. Зараз лікар випише рецепт, і Крош піде купляти собі ліки. А зараз на наш прийом прийшов олень. Так, діти. І почав ревіти, і почав кричати: "Доктор, доктор, поможіть! У мене нога болить, може, вона зламана". Як ви гадаєте, що лікар відповість? Так, олень, тихіше, не шуми і трохи потерпи. Зараз ми зробимо тобі пов'язку. Діти, давайте допоможемо нашому доктору зробити пов'язку. А для цього що ми повинні взяти? Так, звичайно, ми возьмемо з вами бинт. Ми його перев'яжемо і відправимо відпочивати.
Доктор, до лісу прийшов кіт і каже, що він хворий. Давайте подивимось, що в нього болить. Зазвичай лікар скаже: "Відкрийте рот, скажіть А". А ще він його прослухає. А чим прослуховує лікар своїх пацієнтів? Так, фонендоскопом. Ось як виглядає фонендоскоп. Лікар вже прослухав кота і прописав йому ліки. Медсестра виписала рецепт та віддала хворому. Хто наступний в нас? А іншого нема. Сьогодні ми допомогли всім хворим тваринам. Тепер час настав, щоб повернутися в наш дитячий сад. Ну, поїхали! Діти, а зараз розкажіть мені, будь ласка, що ви запам'ятали за сьогодні? Які ви нові слова почули? Чи сподобалось вам лікувати звірів? А наостанок прошу, відгадайте загадки. Хто людей звірів з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Правильно, діти, це лікар. А ще одна загадка. Допомагаю лікарю людей звірів лікувати. Записую скоріше рецепт, а ви йдіть купувати. Хто це? Так, це медсестра. Молодці. До нових зустрічей!